Колеги, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий всіх вітати. Дякую, що перейшли до нас на YouTube канал. Обов'язково залишайтеся разом з нами, друзі. Працюємо, обслуговуємо наших свинок. Разом з тим приділимо буквально дві-три хвилинки і обговоримо разом з вами. Чому саме з вами? Тому що попрошу перейти е, в коментарі, друзі. Напишіть, будь ласка, регіон, в якому ви проживаєте. Ну і напишіть, будь ласка, що у вас відбувається із цінами на е, маленьких поросяток, тих поросяток, які здебільшого люди купують для того, щоб відгодувати або ж е, зарізати для себе, або ж в послідуючому реалізувати. Я, як і завжди, розказую про свій регіон України, це Сумська область і Конотопський район е, безпосередньо. Ну а до вас е, звертаюсь таким от зверненням, щоб ми мали чітке розуміння, що відбувається в тій е, чи іншій області і регіоні України. Значить, що у нас сьогодні, друзі, відбувається? Е, Знову ж таки, буквально вже місяці два як ситуація стала е, незмінна. Не можна сказати, що вона геть катастрофічна. Е, Будемо, як і завжди, розбирати два варіанти куплі-продажі: це базари і е, реалізація поросяток з дому. Якщо ми говоримо про базари, ціла, е, ціна у нас стала від тисячі гривень. Знову ж таки, е, ми з вами регулярно обговорюємо, що може бути за порося за тисячу гривень, і до е, двох з половиною тисячі гривень це поросята, вага яких е, в районі там до двадцяти кілограмів. Але, якщо чесно, це дуже неходові поросята. Е, В середньому від півтори до двох тисяч це ходова ціна і е, поросятка, вага яких там одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять кілограмів. Е, Оце все, що відбувається із базаром. Покупець є. Знову ж таки, не можна сказати, що ніхто туди не приходить, але покупця зовсім, зовсім мало. Що стосується е, людей, які намагаються реалізовувати поросяток е, з дому, друзі, ситуація таким чином складається, що дві, дві з половиною. Знову ж таки, е, тринадцять-п'ятнадцять кілограм, е, дві тисячі гривень. Е, Якщо поросята більше п'ятнадцяти кілограмів, е, ціна дві триста, дві п'ятсот. Знову ж таки, хто як домовиться, там спілкуюсь багато зі своїми колегами. Для постійних клієнтів існують певні знижки, е, ну, тому подібне. Нічого нового не скажу. Тому, товариство, з нетерпінням чекаю інформації від вас, тим паче, що зараз холодає. Е, але, в принципі, в цілому, навіть і якщо говорити про себе, люди телефонують, питають, е, е, купують. Е, нема прям такої мега нереальної черги, але проблем із е, реалізацією абсолютно ніяких немає. Так що чекаю інформації з нетерпінням від вас.